Всім привіт! І сьогодні я готую гречані голубці.
Фарш заправляю, як завжди. Додаю цибулю, спеції, сіль, одне яєчко. Та замість відвареного рису додаю запарену гречку. Я гречку не відварюю, а запарюю кип'ятком та залишаю на 1 годину, щоб вона набухла. А ще замість сирої цибулі ви можете додати засмажку з цибулі та моркви. Так теж буде смачно. Довожу його за смаком, і фарш готовий. Відпарюю листя капусти. Відкидаю її на сито, щоб вона стекла, та даю їй трохи охолонути. Після чого з листя зрізаю загрубілу середню частинку. Фарш настоявся, листя підготовлене, тепер буду крутити голубці. Люблю невеликі за розміром. Загортаю їх двома способами. Все залежить від капусного листа. Перший спосіб – загортання конусом. Другий спосіб – звичайна трубочка. Можна ще загортати конвертиком, але мені такий спосіб не подобається. Ось така кількість голубців в мене вийшла, ще й трохи капустяників доробила. Все це зараз покладу до морозилки приморозити. Завтра буду їхати в село до батьків, і там уже будемо готувати страви до свят. Не втрималася та приготувала собі на вечерю голубці гречані з овочами. Ось такі вони ніжні та соковиті вийшли. Всім смачного та веселих свят!